Головною темою промови стала економіка. Барак Обама лише місяць працює на своїй посаді, тому звітувати йому поки не було про що. Але про те, як новий президент збирається виводити країну з кризи і, що найголовніше, коли це станеться, хотілося почути всім.
The President of the United States.
З самого початку промови Обама запевнив американців, що теперішня криза – явище тимчасове і незабаром буде подолана.
I want every American to know this. We will rebuild. We will recover, and the United States of America will emerge stronger than before.
Ми відбудуємось, відновимось, і Сполучені Штати Америки стануть ще сильнішими, ніж раніше.
Президент намагався звучати оптимістично і рішуче. Саме за брак оптимізму його найбільше критикували останнім часом. Обама запевнив, що за допомогою наполегливої праці і плану стимулювання економіки, який нещодавно був підтриманий Конгресом, йому вдасться зробити те, чого від нього чекають.
Over the next 2 years, this plan will save or create 3.5 million jobs.
Протягом наступних 2 років цей план врятує чи створить 3,5 мільйони робочих місць, 90% з яких в приватному секторі.
More than 90% of these jobs will be in the private sector. Jobs rebuilding our roads and bridges, constructing wind turbines and solar panels.
Президент був максимально конкретним, описуючи, завдяки чому і коли його план почне діяти. Він в першу чергу наведе порядок в фінансовому секторі, на ринку житла та кредитування, а потім візьметься за перспективні проекти.
Because we know the country that harnesses the power of clean, renewable energy will lead the 21st century.
Ми знаємо, країна, яка першою перейде на чисті відновлювані джерела енергії, буде лідером в 21 столітті.
Thanks to our recovery plan, we will double this nation's supply of renewable energy in the next 3 years.
Ми подвоїмо надходження від альтернативних джерел енергії вже в наступні 3 роки.
We've also made the largest investment.
Два інші головні проекти в програмі Обами – це реформування системи охорони здоров'я і кардинальні зміни в системі освіти. Крім того, він пообіцяв змінити підхід до воєн в Іраку та Афганістані. Одразу після виступу Обами традиційно мала слово опозиція.
It is up to us to ensure they walk through
Молода зірка республіканців Бобі Джиндал, який, можливо, боротиметься з Обамою за президентське крісло через 4 роки, чітко заявив, що його партія не
Good evening and happy Mardi Gras.
$1,000 a year.
вірить в дієвість плану Обами.
You will not see.
Democratic leaders say their legislation will grow the economy.
Лідери демократів кажуть, їх дії призведуть до росту економіки.
What it will do is grow the government, increase our taxes down the line, and saddle future generations with debt.
До чого вони призведуть, так це до росту уряду, збільшення податків і загонять майбутні покоління у ще більші борги.
Too much would ask our children for a loan, so we could spend.
Thank you. God bless you. And may God bless the United States of America.
Вже в четвер Обама представить в Конгресі план бюджету на наступний рік. Якщо в Палаті представників демократи мають впевнену більшість, в Сенаті Обамі все ж потрібні будуть голоси хоча б кількох республіканців. А значить, він змушений буде знаходити з ними спільну мову.